Так, ну наконец-то сейчас буде в нас обзор. Те, що я добився в фермері. <laughs> Прийшлось все потратити. Ну, тут трошки бомж я, да, ну нічого страшного. Не суть товар. Ну йдемо. Це моя Audi.
Це моя.
Ну, вже не моя, вже я її переписав. Вже не моя, вже все, капзда. Ну нічого страшного, була хороша машинка. Но. Ми починали із пікапіка. Пікапік, да, у нас був. Потім ми купили цю ласточку John Deere. Помагала нам везде. Та й зараз помагає, соляру буде таскати. Таскать буде. Нормально. Но. Ми купили наконец-то сьогодні от этот апарат. Кёнікс. Опа. Тепер я щаслив. <laughs> У мене є цей танк. Ну що, попробуємо прокатитися. Сідаємо. Заводимося. Отакий апарат. Може робити отак от беу. Беу. Потім надо тобі там подивитися все, що тобі надо. Шмяк. Все, акумулятор можеш витягнути і тікати в поле. Ну що, обіщав прокатнуться. Погнали. Ну що я вам скажу, 400 я пробував. Тяжело на цих дорогах. Но 380 <laughs> вижимав. З міста, конечно, не Бугаті, не Бугаті, но після 200 вона не останавливається просто. Вона йде, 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 поки стрілка 400 не зависне. Акуратненько, людей не подавить би. Ну, дивіться, спокійно 100-150 іде. 100-150. Зараз провіримо по рівній трасі. Тут трошки треба збавити. І добавлять. Зараз подивимось, що у нас в кінці буде. Ну, чуть не вилетіли, но 300 там 40, по-моєму, було щось так. Передивимося. Виїжджаю так, поворотничок бем. Поворотничок щ. І ракета понеслася. Понеслась ракета.
І по барабану. Гора це низ. Все равно. Ось поліцейський пруть. Но нам туди нельзя вже. Це наше поле. Зараз заїдемо трошечки на поле, подивимося. Ага. Не посіяно. Ну і ладно. От такий аж апаратик. Беу.